Кіптівська територіальна громада. На сьогодні її бюджет складає понад тридцять мільйонів гривень. З них двадцять громада заробляє самостійно. шістдесят відсотків власних надходжень, а це гроші, які витрачають, зокрема, на розвиток соціальної інфраструктури та дороги, заробляють на оренді сільськогосподарських земель та податках на землю.
Це є в нас основний ресурс – земля, і ми повинні звідси отримувати податки у бюджет громади.
Раніше землями поза межами населених пунктів розпоряджалися обласні управління Держгеокадастру, здавали їх в оренду агропідприємствам, передавали в безоплатне користування фізичним особам тощо. Гроші отримували громади, однак повпливати на суми місцева влада не могла.
Як відбувається сплата, як відбувається оренда, чи правильне використання відбувається цих земель.
Кіптівська громада у дві тисячі сімнадцятому році першою в Україні розпочала аудит своїх земель. Тривала ревізія понад рік. Тепер громада має власний геопортал. На ньому відображається інформація про кількісний та якісний склад земель. За словами Володимира Кучми, завдяки ревізії надходження до бюджету громади зросли на тридцять відсотків. Вона ж показала, що ставки на оренду землі подекуди були заниженими.
Вона була така якась індивідуальна для кожного землекористувача. Хтось працював за один відсоток оренди, хтось працював за три.
Питання залишається по землям, які здавалися в оренду Держгеокадастром, районною, обласною адміністрацією, тому що там не завжди є справедливі на сьогоднішній момент відсотки. Тому що у людей паї вже беруть мінімум від восьми відсотків, а у нас є земельні ділянки, які по три, по чотири відсотки.
Ось, будь ласка, цей закон дуже важливий.
двадцять четвертого травня цього року Всеукраїнський форум «Україна тридцять», присвячений ринку землі. Президент України Володимир Зеленський підписує закон, який сам називає земельною конституцією.
Це закон, який прибирає у кабінетного чиновника функцію оформляти право на землю, яку він ніколи навіть у своєму житті не бачив.
Зокрема, цим документом землі сільськогосподарського призначення із державної власності передали територіальним громадам. Тепер місцева влада має повноваження самостійно їх адмініструвати. Однак вільних ділянок, якими можна розпоряджатися, лишилось небагато, кажуть голови громад.
Це десь, ну, скажімо, десять-дванадцять відсотків те, що залишилось.
Кусочки один і п'ять, два, три, чотири гектара. І в більшості випадків це ж ліс, або пустирі, або якісь рівчаки.
Так, на останньому земельному аукціоні Кіптівська громада намагалася продати п'ять таких ділянок загальною площею понад сто гектарів.
Хоча на аукціоні вони всі якби були продані, але потім люди, проаналізувавши, де вони і як з ними можна розпорядитися, відмовилися, а одна ділянка сьогодні була продана.
Начальник обласного держгеокадастру Олександр Старченко каже, договори оренди на невигідних умовах укладалися щонайменше чотири роки тому, і це дозволяло законодавство.
Там договори часто бували від там семи до сорока дев'яти років, що не суперечило на той момент нормам закону, і орендна відсотка від чотирьох там, до, я не знаю, до дванадцяти, мабуть, відсотків. Але це ті договори оренди, які були складені чотири, п'ять, сім років назад. З приводу останніх трьох років, то ще раз повторяюся, вся оренда відбувається через аукціон. Відсоткова ставка, термін там сім років, відсоткова ставка там мінімум десять-дванадцять відсотків.
Договори оренди, укладені раніше, своєї чинності не втрачають, пояснює експерт з управління земельними ресурсами Олександр Придатко.
Великі масиви були роздані для різних потреб і шляхом безоплатної приватизації, і шляхом передачі в оренду, ну, в різних якби, схемах. Їм потрібно чекати ті терміни закінчення договорів оренди, щоб нарешті змогти в установленому порядку підняти, наприклад, орендну плату, орендну плату. Тому що інакше тільки за згодою обох сторін.
Наразі ж громадам належить зробити аудит своїх земель, аби розуміти, як їх можна реалізувати, говорить Олександр Придатко.
Ту кількість земель, яку можливо виставити на оренду, ми її будемо виставляти на право оренди, тому що це доходи для сільської ради. Земельні ділянки над дорогою, біля електропередач, біля газогонів, ми їх будемо виставляти як інвестмайданчики.
І прораховують, скільки зможуть за рік заробити для громади з оренди.
Ну, я думаю, не менше півтора-два мільйона, правильно проробивши цю роботу, це можливо.
Анастасія Лоза, Дмитро Руденко та Валерій Циркун. Новини на Суспільному.